Спікерка Палати представників Конгресу США Ненсі Пелосі прибула до Тайваню. Це перший за 25 років візит американського посадовця такого рангу. У Пекіні та Москві візит Пелосі вже назвали серйозною політичною провокацією. У Білому домі і Конгресі стверджують, спікерка має повне право відвідувати Тайвань, і це не змінює відданості США політиці одного Китаю. У своїй колонці у Washington Post Ненсі Пелосі написала: «Ми вирушаємо у цю подорож у той час, коли світ стоїть перед вибором між автократією і демократією. У час, коли Росія веде свою сплановану незаконну війну проти України, вбиваючи тисячі невинних, навіть дітей, важливо, аби Америка та наші союзники чітко дали зрозуміти, що ми ніколи не підемо на поступки автократам». Більше про значення цього візиту для Тайваню, американсько-китайських відносин та для України поговоримо із Остапом Яришем, який приєднується до ефіру із Капітолійського пагорбу. Остапе, вітаю.
Вітаю, Юля.
Як бачить цей візит загалом у Вашингтоні і Пекіні? І чому до нього прикуто так багато уваги нині?
Юлю, знаєш, це не перша конгресова делегація, яка вирушає з США до Тайваню. Однак, як ти вже правильно сказала, дійсно такого рангу візит – це вперше за 25 років. Пояснимо глядачам, посада спікера Палати представників – це третя за потужністю, за впливовістю посада після президента, після віце-президента Сполучених Штатів. Дійсно, візит Ненсі Пелосі тому є таким важливим як для США, для Китаю, так і для Тайваню. В цій колонці, про яку ти згадала, Ненсі Пелосі хочу зацитувати, як вона сама характеризує важливість свого візиту. Вона пише, що цей візит має сприйматися як непохитна позиція, що США підтримує Тайвань, коли він захищає себе і свою свободу. Ми побачили вже реакцію також від Китаю. Зараз, до речі, кадр бачите, як Ненсі Пелосі приземляється в Тайвані. А МЗС Китаю відреагувало миттєво, сказало, що вважається серйозною політичною провокацією, що буде вживати всіх рішучих заходів, аби захистити свій суверенітет. Ми знаємо також, що в Китаї оголосили негайні військові навчання у водах довкола Тайваню, по суті, оточили якби ці зони, де будуть проводитися ці навчання, вони оточують Тайвань, тому будуть ці військові навчання проводитись там. Також говорять про те, що, хоча експерти кажуть, що Пелосі, власне, не могла не прилетіти до Тайваню після тих погроз, які звучали з боку Китаю. Ми знаємо, що раніше в Китаї навіть ми чули такі заяви, що дехто погрожував збити літак з Ненсі Пелосі чи вдатися до якихось інших агресивних кроків. Цього, очевидно, не відбулося. Але експерти говорять, що дійсно після таких заяв Пелосі не могла не прилетіти до Тайваню, хоча в Білому домі дійсно раніше і висловлювали безпекові занепокоєння щодо такого візиту. Зараз ми побачили також реакцію від Білого дому, від законодавців у США. В Білому домі кажуть, що дійсно спікер Палати представників має право відвідувати Тайвань. Це робили спікери у минулому. І візит Ненсі Пелосі жодним чином не змінює політики Сполучених Штатів щодо Тайваню.
Не змінює і не порушує якихось двосторонніх угод між цими двома країнами. І Джон Кірбі, це власне представник Ради з нацбезпеки Сполучених Штатів, сказав, що Сполучені Штати не будуть залякані жодним чином. Але важливо також, Юлія, наголосити, це, на що я звернув увагу, після того, як Ненсі Пелосі приземлилася в Тайвані, із своєю заявою виступили 26 сенаторів-республіканців, впливових сенаторів, тих, які щодо внутрішньополітичних питань зазвичай є у відкритій конфронтації із Ненсі Пелосі. Цього разу вони виступили на її підтримку, заявили, що спікерка Палати представників має право відвідувати Тайвань, Комуністична партія Китаю не має права вказувати, що робити чи що не робити. І знаєш, Юлю, це, мені здається, демонструє, що попри внутрішньополітичні розбіжності, ця повага до інституцій, в цьому конкретному прикладі до інституції спікера Палати представників, вона є доволі потужною. Давай зараз послухаємо коментар сенатора-республіканця Денна Саллівана, сенатора з Аляски, як він коментує цю підтримку двопартійну візиту Ненсі Пелосі до Тайваню.
At the end of the day, you do not want the Chinese Communist Party dictating to senior American leaders where they can and cannot travel.
Врешті-решт, ми не хочемо, щоб Комуністична партія Китаю диктувала вищому американському керівництву, куди вони можуть і куди не можуть подорожувати.
So we are where she's there.
Ненсі Пелосі там, ми підтримуємо її поїздку і об'єднуємось довкола неї.
We're supporting the trip and we're closing ranks behind her.
І багато сенаторів підтримали цю заяву.
And there's a lot of senators on that statement.
Остапе, а чи може такий крок від США сприяти зближенню Китаю із Росією?
Юлі, знаєш, це логічне насправді питання, зважаючи на війну Росії в Україні, зважаючи на те, що Сполучені Штати закликали Китай не допомагати Росії раніше. Що говорять експерти? Експерти кажуть, що навряд чи це вилиється у сформування якогось нового альянсу, потужного альянсу між Китаєм та Росією. Хоча дійсно додатковий тиск з боку Сполучених Штатів може підштовхнути Китай до кроків зі свого боку. І що також кажуть експерти, навряд чи це може вилитися у якесь пряме протистояння, тим паче військове протистояння між США та Китаєм. Кажуть, що Китай особливо теж не зацікавлений в цьому зараз. Питання в тому, як дійсно зараз відреагує Китай, що він зробить у відповідь, чи це будуть військові навчання потужні, які ми побачили зараз, так оголошення, чи це будуть додаткові санкції, чи можливо якимось чином включиться він на допомогу Росії. Будемо бачити. Ми поговорили про це з експертом, зокрема з російсько-китайських відносин, це професор університету Джонса Хопкінса Сергій Радченко. Він коментує ситуацію в контексті Росії, України, США та Китаю ось так.
From Russia's perspective, obviously, this is a welcome development, i.e., the world moving its attention away from what Russia is doing in Ukraine and focusing on Taiwan.
З точки зору Росії, це бажаний розвиток подій, тобто світ перемикає свою увагу від того, що Росія робить в Україні, і зосереджується на Тайвані. Це забирає певний тиск з Росії.
It takes some pressure off Russia.
Я не думаю, що це обов'язково підштовхне Китай до якогось формального альянсу з Росією, але очевидно, що чим сильніший тиск Сполучених Штатів на Китай, тим більша ймовірність того, що Китай намагатиметься співпрацювати з Росією.
I don't think necessarily that China will be pushed towards some kind of a formal alliance with Russia, but obviously the more pressure we have from the United States on China,
Остапе, а що означає цей візит для України і безпосередньо для уваги, яка зосереджена на Україні зараз?
Юлія, як ти на початку згадала, дійсно Ненсі Пелосі у своїй колонці щодо цього візиту, вона згадала наприкінці Україну, що цей візит показує протистояння, так, цю таку дихотомію демократія, автократія, що Ненсі Пелосі підтримує також Україну в цьому плані. І дуже багато було також паралелей. Ми раніше чули Тайвань, Україна, Росія, Китай. Ми бачили навіть сьогодні, коли зустрічали Ненсі Пелосі, люди Тайваню в місті, вони мали маски з Україною, були вдягнуті в українські кольори. Що ж до того, що це означає для України, хоча з одного боку так дійсно Ненсі Пелосі говорить, що це висловлення підтримки як і народу Тайваню, так і народу України. І ми бачимо ці паралелі. Однак експерти також кажуть, що з іншого боку це може бути і не зовсім на руку Україні через власне переключення цієї уваги. Давай знову ж таки послухаємо Сергія Радченка, що він каже з цього приводу.
Obviously, this is not great for Ukraine in the sense that it is in Ukraine's interest to keep the world engaged in what is happening in Ukraine.
Це не дуже добре для України, в тому сенсі, що в її інтересах тримати увагу світу до того, що відбувається в Україні. Вторгнення Росії триває, російські війська продовжують здобувати позиції на деяких ділянках.
Russia's invasion continues. Russian forces continue to gain ground in some areas. Obviously, Ukraine is pushing back in other areas.
Україна наступає на інших. Але все одно для України ця війна все ще в дуже активній фазі.
But it's still, for Ukraine, this war is still continuing.
Тому переключення уваги світу на Тайвань, очевидно, не в інтересах України.
It's still in a very active phase. Therefore, to have the world
Остапе, лишається хвилина. У нас ще одна важлива подія сталася напередодні. США ліквідувала Аймана Аль-Завахірі, лідера терористичного угруповання Аль-Каїди. Яке значення цієї операції?
Дійсно, Юлю, ще одна ця важлива подія побачили ми сьогодні. Власне, Сполучені Штати ліквідували другу найважливішу особу, яка була після Бен Ладена, лідера Аль-Каїди. Що говорять експерти? Говорять, що, по-перше, це означає, що США, попри відвід своїх військ із Афганістану, показали, що можуть проводити ефективні контртерористичні операції в цьому регіоні за потреби. Ми побачили це підтвердження сьогодні. Також вони говорять про те, що це може бути свідченням того, ліквідація цього терориста, що Аль-Каїда навряд чи зможе відродитися. Як багато хто побоювався, власне, після відходу американських військ з Афганістану лунали такі побоювання, що, можливо, зараз Афганістан буде новим майданчиком для тероризму. Зараз, кажуть, після цієї атаки навряд чи це може відбутися, Юлю.
Дякую, Остапе. На зв'язку із Капітолійського пагорба з головними новинами дня був мій колега Остап Яриш.